Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу подивитися Очаків та Кінбурнську косу. Я вже дивилася про ці питання, але задаєте ви у коментарях. Давайте подивимося, чи будуть там якісь зміни, тому що ми вже дивилися на ці населені пункти, на ці давненько, тому давайте подивимося, що ж там відбувається, що ж там, чи будуть Очаків обстрілювати. Тому що як? Очаків обстрілюють, тому що вони на Кінбурнській косі. І коли ж вони підуть відтіля, це питання. От тоді, коли вони відійдуть, тоді вже і Очаків залишать в спокої. Тому давайте подивимося, а від вас прошу лайки, це дозволить більшій кількості людей побачити відео. І це дозволить розширити можливості мого каналу. Я вам буду просто вдячна. І підписуйтесь на мій канал, також це дозволить розширенню. Я працюю для вас, ви віддячуйте мені лайками і підписками. Щиро вдячна. Так, давайте подивимося, що там на Кінбурнській косі. Що там на Кінбурнській косі? Давайте подивимося, які там енергії. Подивимося зі сторони України і зі сторони окупантів. Що ж там відбувається? Так, Кінбурнська коса. Так, це Миколаївська область. Що там зараз відбувається? Яка військова ситуація? Кінбурнська коса. Загальна енергія. Покажіть нам загальну енергію на Кінбурнській косі на зараз. Що там відбувається? Ну, дивіться, там якось начебто як відлюдник, знаєте, якийсь відхід. Або, знаєте, люди там просто, ну, зараз ми відкриємо, там страху дуже багато також. Що таке відлюдник? Ну, щось там закликає, скоро закличе їх там піти відтіля. Тобто, щось, Кінбурнська коса, знаєте, у неї енергії такі, як відлюдник. Тобто, ну, вона як і відсторонена ж, да, є від усіх, вона як коса. Тому як дійсно їй показали, що там енергії як відлюдника. Тобто вони там як окрема держава. Да? Карта суда говорить, що ще трішки почекати і там будуть зміни. Це карта оновлення, карта змін, карта переходу на інший якийсь стан. Тому ангел закликає, що йдуть зміни, трубить, що будуть якісь новини, щось потрібно буде очікувати. Щось там очікують. Що ж очікувати? Очікувати, бачите, на нові горизонти якісь нові, когось там очікують. Там очікують, бачите, скоріше всього, на Збройні Сили України там очікують. Да?
Очікують на повернення додому. Бачите, карта, ну, повністю, як кажуть, ресурсів. Також там очікують люди на, скоріше всього, на якісь дійсно ресурси, тому що там скрутна дуже ситуація і просто там потрібна допомога людям, і хто там живе, хто там залишився, тому що там дійсно дуже тяжко, але цей період уже закінчується, і йде він до завершення. Там потрібно ще трішечки почекати, і буде все добре. Так, що ж тут? Ну, на жаль, ви ще в кріпацтві, ви ще там як в рабстві, да? Під окупацією. Ну, давайте спитаємося, так, що ж. Так, не хочеться мені дуже дивитися, знаєте, і розказувати у відео, які там плани будуть в українській армії, що там, які будуть цей. Ну, давайте подивимося. Я що можу сказати, те скажу, а загалом давайте подивимося, які ж плани, які ж цілі, плани і дії у української армії на Кінбурнську косу, і які там будуть результати, які там будуть результати в найближчий час у Збройних сил України, які будуть там результати стосовно Кінбурнської коси, результати Збройних сил України. Ну, дивіться, там благоприятний дуже період, дивіться, там буде, ну, звісно, там дуже великі переживання, але шанс є. Шанс є, дивіться, отримати Збройним силам України Кінбурнську косу в свої руки взяти. Бачите? Тобто є шанс тримати. І традиційно це все повернеться. Повернеться. Там хлопці знають, що там робити, там відбуваються. Да, там вони знають, що роблять. Вони знають, що роблять. Карта Сонце завершає, що буде благоприятний період. Тобто за благоприятний період. Ну, дивіться, там знову ж показує, що будуть зміни і буде як начебто відхід якийсь. <clears throat> Може ж відійдуть ті нечисті від тіля. Так, давайте подивимося, що ж там плани, цілі в окупантів на Кінбурнську косу. Так, в найближчий час, що там будуть, які успіхи будуть у березні. Давайте подивимося ще березень, які будуть успіхи у березні у російської армії на Кінбурнській косі. Які будуть успіхи?
Там, що ж вони там? Ну, там щось таке, що їх не влаштовує. Тобто вони там, знаєте, вже їх ситуація, хто там з окупантів там сидить, їм там не дуже камільфо, можна так сказати. Україна там контролює, знаєте, ну, деякі процеси контролює, що їм не нравиться повністю. Вони змушені ховатися якось, кудись відсторонюватися. Так, ну і щось тут завершиться, якийсь процес іде до завершення. Карта Світ говорить про завершення якогось етапу, завершення якогось процесу. Обороняються вони там. І все ж таки, знаєте, якесь буде прийняте рішення у них. Що ж за рішення? Бої там ідуть такі, знаєте, жорстокі бої, але буде прийняте рішення. Все ж таки, що ж тут? Якась по луні, по місяцю ситуація втримання Кінбурнської коси. Що ж ми тут бачимо? Якесь жде оновлення, процес іде. Ну, поки що я не бачу, звісно, щоб вони щось там, ну, плани у них є, ще там сидіти. Давайте подивимося так. Чи вийдуть у березні, чи покинуть російська армія, чи вийде російська армія з Кінбурнської коси у березні 2023 року? Чи вийде російська армія з Кінбурнської коси у березні 2023 року? Активні дії ще там їх ангели закликають, що пора щось змінювати. І, знаєте, вони як там, як відлюдники. І відхід. Бачите, все-таки, ну, карта відходу я при вас витягую, і ви бачите. Карта відходу і завершення. Любі мої, я думаю, що все ж таки в березні ми побачимо щось таке, знаєте, яке, можливо, дійсно вони тут, ну, всі карти говорять відхід, завершення, відхід і завершення. Все, карта смерті. Кінбурнська коса буде трансформуватися, тобто, скоріше буде всього їхній відхід до кінця березня. Але, ну, бачите, швидко, якось так все буде відбуватися швидко, і бої будуть, але буде швидко все відбуватися. Такий процес буде якийсь от раз і уплили, да? Швидкий. Що хочу вам сказати? Дивіться, Таро, воно не любить дуже тих рамок, ну, тих термінів, яких я питаюся, чи в березні. Дивіться, якщо говорять карти, що в березні, але це, ну, тобто для них це березень, це нічого не означає. Тобто це говорить, що, ну, можливо, там буде Ну, можливо, це раніше відбудеться, можливо, це там неділька-дві буде пізніше, тобто, можливо, це вже на квітень перейде. Давайте подивимося так. Ну, хай, можливо, так нам скажуть. Да? Так, відхід російських військ з Кінбурнської коси буде в березні чи в квітні 2023 року. Подивимося по енергіям. Так, відхід російських військ буде, ну, ймовірно, в березні 2023 року чи в квітні 2023 року. Ну, дивіться, я думаю, що буде все ж таки, бачите, квітень. Кінець березня, початок квітня, там десь отуди і ми і будемо чекати на це звільнення. Так, ну і Очаків. Давайте так, спитаємо, подивимося ще на Очаків, чи що очікує Очаків, місто Очаків, яка небезпека буде у березні, чи будуть обстріли Очакова у березні 2023 року, чи будуть обстрілювати Очаків до кінця, ну, у березні 2023 року, чи будуть обстрілювати Очаків, яка ситуація там буде, яка небезпека для Очакова у березні? Ну, все таке було, як і є. Тобто все буде продовжуватися і надалі оці обстріли, понімаєте? Буде, ну, тобто страх, бачите, страх, наганяють страху і страшать, ну, тобто активність їхня ще буде у березні, вони будуть там ще джозжу давати. Дивіться, диявол не відходить. Тут і розвідка, тут і здача, тут і шпіони, тут все. Тобто застосовують все, повністю ви ще, Очаків ще у кріпацтві, в залежності від Росії, ну, тих там окупантів, да, і від обстрілів. Так, давайте Очаків у квітні подивимося. Яка небезпека для Очакова буде у квітні 2023 року? Що очікувати, чого очікувати в Очакові у квітні 2023 року? Чого очікувати у квітні стосовно небезпеки Очаків? Чого очікувати? Так, тут уже, знаєте, якісь правила йдуть. Це вже таке, знаєте, якась традиційні якісь, якась така, знаєте, священник, така, ну, це карта от правил, традицій. Зараз ми відкриємо. Дивіться, вже тут тримається місто. Зараз ми подивимося ще. Уже якось іде, як, знаєте, зараз подивимося ще. Ну, бачите, сонечко, правильно, тут уже, як знаєте, небезпека уже тут як тупік для небезпеки. Уже тут іде більше сонечко, більше перемога, здійснення якихось, ну, вже мрії здійснилися.
Також іде маг, що говорить, бачите, їм уже маг говорить, що вже ситуація буде дійсно змінюватися, якось якийсь новий етап буде відбуватися, будуть якісь, можливо, чи переговори, чи зустрічі, Зеленський, можливо, приїжджатиме туди. І, бачите, шанс на повернення, шанс, от, ну, вже Очаків, як кажуть, повністю буде, ну, без такого, без обстрілів, без нічого. Тобто він уже як начебто повертається в сім'ю в повному обсязі, да? Хоча він і не окупований. Так, що тут? Якось фортуна, диявол, залежність. Тобто тут може бути якісь втрати ще. Що тут за втрати? Але вже кращі карти йдуть, вже набагато краще. Тобто те, що будуть там якісь втрати, можливо, ну, по матеріальному щось такого, то буде тут допомога, і люди отримають допомоги, і ситуація буде змінюватися. Дивіться, дуже такі, мені сподобались, неагресивні карти йдуть на квітень. Тому очікуємо, ну, очікуємо. І там з Кінбурнської коси ми побачили, що десь на початок квітня все ж таки вони відійдуть, то очікуємо покращення ситуації в Очакові. Ну, такий був розклад, дай Бог, щоб він здійснився, програвся в повному обсязі. Віримо в Збройні Сили України, бережіть себе, і все буде добре. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!